Вправа шістсот тридцять вісім. На відрізку А Б, довжина якого шістнадцять сантиметрів, позначено точку М. Знайди відстань між серединами відрізків А М і М Б. Ну добре, давайте тоді спочатку зобразимо собі цей рисуночок. Давайте зобразимо відрізок А Б. Давайте я тут позначу відрізок А Б. Отже, відрізок А Б. Добре. На ньому треба позначити точку М. Довільно позначаємо. Далі треба знайти відстань між серединами відрізків А М і М Б. Ну і давайте зараз тоді я буду позначати середину відрізків А М. Ну, нехай це буде точка С, а середина відрізка М Б, нехай це буде точка Д. Ну і нас запитують, треба знайти відстань між серединами цих відрізків, або треба знайти оцю відстань С Д, чому дорівнює цей відрізок С Д. Давайте умовно ми позначимо, що у нас А С і С М це одна довжина, і відрізок М Д. І Д Б це одна довжина. Бо сказано, що ця середина відрізків відповідно А М і М Б. Добре, якщо ми все це позначили, тепер досить просто дати відповідь на те, що нас запитують. Якщо ми позначили точку М, то ця точка у нас ділить відрізок А Б на дві складові, на А М і М Б. І разом вони будуть дорівнювати довжині відрізка А Б. Давайте тоді запишемо так, що А Б, записуємо, А Б дорівнює, треба до А М додати М Б. І це дорівнює. Але в свою чергу, якщо точка С ділить відрізок А М на два рівні відрізки, то це буде дорівнювати тоді А М як А С плюс С М плюс, ну а далі М Б, в свою чергу, ділиться на два рівні відрізки на М Д і плюс Д Б. І це дорівнює. Ну, але давайте пригадаємо, так як точка С ділить А М пополам, то А С дорівнює С М. І замість А С ми можемо написати С М. То ми пишемо, це тоді дорівнює, замість А С пишемо С М, додати тоді С М і додати М Д записуємо без змін, плюс, а що таке відрізок Д Б? Це той сама довжина, що і М Д. То ми пишемо плюс М Д. І це дорівнює. Давайте перенесемо.
І це дорівнює. Тепер дивимося. Що таке С М плюс С М? Це буде два С М. Записуємо два С М. Додати. Далі, що таке М Д плюс М Д? Це два М Д. М Д. Давайте ми двійку винесемо за дужки, то це буде дорівнювати два, а в дужках буде тоді С М додати М Д. І це дорівнює. А тепер, а що таке С М плюс М Д? С М плюс М Д – це буде довжина відрізка С Д. То ми пишемо, що це дорівнює два С Д. Тобто ми кажемо, що загальна довжина відрізка А Б це буде рівно два, дві довжини відрізків, яка з'єднує середину відрізків А М і М Б, або дві довжини С Д. Ну і тепер ми можемо знайти звідси, чому дорівнює довжина С Д. Звичайно, що треба загально тоді А Б поділити пополам. Записуємо так, оскільки, оскільки А Б дорівнює два С Д, ну або два помножити на С Д, пишемо, то, щоб знайти С Д, нам треба А Б поділити на два. І це дорівнює. А Б у нас дорівнює шістнадцять сантиметрів, пишемо шістнадцять, що ділиться на два, і це буде дорівнювати вісім, і пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Тобто ми кажемо, що довжина С Д, як би ми не позначили точку М, завжди буде дорівнювати половинці від загальної довжини вісім сантиметрів. Добре? Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну і в даному випадку я запишу С Д, хоч може це і по-іншому бути позначено, дорівнює вісім сантиметрів. Ну що ж, ось таке не дуже просте завдання на обчислення довжини відрізка. На цьому вправу завершено.